Привіт, я Адам. Це відеоблог про техніку машин. І сьогодні я хотів би трохи поговорити про центробіжні насоси. Центробіжні насоси, безумовно, одні з найбільш поширених машин в промисловому ландшафті. Насправді, вони по числу лише другі після електродвигунів. І коли враховуєте, що електродвигуни використовуються для приводу центробіжних насосів, можна сказати, що левова частка енергії у світі йде на перекачування рідин центробіжними насосами. Так що, якщо ви технік з промислового обслуговування, механік, токар, ви зіткнетеся з цими машинами в якийсь момент своєї кар'єри, тому вам було б добре знати, як вони працюють на початку. Загалом насос – це машина, яка перетворює механічну енергію в кінетичну енергію помпованої рідини. Для того, щоб перевести цю рідину з одного місця в інше. Але щоб бути класифікованим як центробіжний насос, насосу потрібно мати дві унікальні компоненти. Перший – це обертовий диск з закругленими краями, лопатоподібні вени на ньому, що називається робочим колесом, та спеціально викривлена труба, називається спіральним корпусом, який містить ротор та насосну рідину. В найбільш базовому розумінні. Ось як працює центробіжний насос. Рідина входить в насос в центрі ротора, який називається вхідним отвором. Тертя між рідиною та поверхнею обертового ротора змушує рідину обертатися. Подумайте про це так. Так само, як тертя між дорогою і гумою ваших шин приводить ваш автомобіль у рух, імпелер набуває тяги на рідину, коли він обертається, контактуючи з нею. Обертаюча рідина викидається на зовнішню частину ротора під дією центробіжної сили. Це явище, яке змушує об'єкти, що обертаються навколо центральної точки, віддалюватися від центру. Отак рідина набирає кінетичної енергії від робочого колеса. І цей метод передачі енергії за допомогою центробіжної сили є причиною, чому ці насоси називають центробіжними насосами. Кількість енергії, що насправді додається до рідини, залежить від трьох факторів. Це густина самої рідини, швидкість обертання ротора і діаметр ротора. Від рабіння рідина виводиться в камеру витічного корпусу та направляється до виходу відведення та в кінцевому рахунку в систему. Дайте мені хвилинку, щоб все пояснити. Дуже-дуже поширене непорозуміння полягає в тому, що ці зігнуті жилки допомагають переміщати рідину, захоплюючи її та пересуваючи через насос. Отже, правильний напрямок обертання для цього рабіння буде Праворуч за годинниковою стрілкою. Ну, це не зовсім те, для чого призначені лопатки. Мета лопатки – проводити рідину найбільш гладким шляхом, коли вона проходить через насос. Загнуті назад лопатки допомагають стабілізувати умови потоку при високих швидкостях і знижують вимоги до двигуна. Правильним напрямком обертання для цієї рабети насправді є проти годинникової стрілки. І ви завжди можете визначити правильний напрямок обертання ротора, просто подивившись на спосіб, яким повернуті його лопатки. Важливо додати, що через спосіб, яким центробіжні помпи передають енергію рідині, робоче колесо має завжди бути повністю занурене і в прямому контакті з насосною рідиною. Як ми можемо бачити з цього малого світлового насосу? Центробіжний насос не буде качати повітря і він не буде засмоктувати рідину через трубопровід, як через соломинку. Тож перед тим, як включити насос, корпус повинен бути затоплений рідиною. Процес відомий як підготовка. І під час роботи повинна бути достатня кількість доступної рідини під позитивним тиском на вхідному каналі насоса, щоб замінити рідину, яка видаляється. Це зазвичай досягається розміщенням насоса нижче рівня рідини в резервуарі джерела. Якщо насос коли-небудь був без рідини, звичайно, його продуктивність буде порушена. Але насправді це ще серйозніше. Можливо, тиск у вхідному отворі рабіння знизиться нижче за випаровуваний тиск помпованої рідини. А якщо це станеться, то рідина ефективно закипить. Маленькі бульбашки будуть формуватись, проходити частину шляху через ротор, а потім колапсувати з надзвуковими швидкостями, подібно до маленьких куль, забираючи частинки ротора разом з собою. Це стан відомий як кавітація. І насос, який відчуває кавітацію, не проживе довго. Я знаю, що я використовую ці маленькі водні бульбашки у своїх анімаціях, щоб ілюструвати рух рідини через насос. Але насправді таке впровадження повітря або будь-якого іншого газу є найгіршим випадком для центробіжного насоса. Поговоримо про спіральний корпус. Волюта відноситься до форми корпусу. Волюта – це геометрична форма, визначена як спіраль з постійно зростаючим радіусом. Наприклад, раковина молюска. Сподіваємося, ви помітите, що в цьому насосі немає спіральної камери. Залишається таким же розміром по всьому колу. Вона насправді збільшує область ближче до виходу для розряду. І там, де починається вихідний отвір і знову починається відсічна камера, є клиноподібний виступ, який називається різальною водою. Різальна вода фізично відокремлює вихідний отвір та відсічну камеру. Камера, і це гарантує, що рідина дійсно виходить з насоса, а не просто циркулює знову і знову всередині спіральної камери. Тепер збільшуюча площа спіральної камери важлива для функціонування насоса, Тому що саме так насос створює тиск. Ми говорили про те, як крильчатка передає кінетичну енергію насосної рідини. І коли я кажу кінетична енергія, подумайте про неї як про швидкість рідини, що протікає через насос. Але швидкість потоку – це тільки половина рівняння. Насосу також потрібно розвивати достатній тиск, щоб задовольнити вимоги системи. Зазвичай це включає подолання гравітації шляхом піднесення рідини з нижчого рівня на вищий і подолання опору або тертя труб, які проводять рідину. Думайте про тиск як про здатність виконати завдання, а про швидкість потоку як про швидкість, з якою можна виконати завдання. Щоб створити тиск, насосу потрібно виконати деякі наукові чари, щоб перетворити кінетичну енергію на енергію тиску. Коли рідина проходить через відсік вольюту, вона насправді починає сповільнюватися, оскільки площа відсіку вольюту збільшується. Це тому, що швидкість потоку або кількість рідини, яка пересувається протягом певного часу, залежить від двох факторів. Одне – це швидкість рідини, а інше – маса розмір камери, через яку вона рухається, тобто скільки рідини рухається з такою швидкістю. Якщо швидкість потоку є постійною, то збільшення розміру камери призведе до відповідного зменшення швидкості рідини. Саме тут з'являється хлопець на ім'я Даніель Бернуллі. Він виявив 300 років тому, що існує обернений зв'язок між швидкістю рідини або швидкістю та її тиском. Це означає, що якщо швидкість зростає, тоді тиск знижується. А якщо швидкість знижується, тоді тиск автоматично зростає. Таким чином, поки рідина уповільнюється в камері відцентрового трубопроводу, що постійно розширюється, вона також набирає тиск. Так що до того часу, коли рідина досягає виходу, велика частина її кінетичної енергії перетворюється на енергію тиску. І я думаю, що це доволі дивовижний маленький трюк. Ну, ось ваше знайомство з центробіжними насосами, їхнім призначенням, основними частинами та базовою теорією їх роботи. Насоси та насосний процес – це багатий та складний теми, і ми обов'язково повернемося до них у наступних відео. Але зараз це все від відеоблогу Machine Tech. Сподіваюся, ви щось навчилися.
Бувай.